Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, та поширюйте, щоб ці відео переглянули якомога більше глядачів. Група дослідників з Університету Нікосії на Кіпрі змоделювала ядерний вибух, аби дізнатися, за яких умов можна врятуватися від нього. Результати дослідження опублікували в White Publishing, пише Science Alert. Команда змоделювала ядерний вибух семисот п'ятдесятикілотонної бомби на основі російської міжконтинентальної балістичної ракети «Сармат», яку Росія випробувала в квітні двадцять другого року. Ця бомба в десятки разів потужніша, ніж та, що скинули на острів Хіросіма та Нагасакі. Дослідники дійшли висновку, що ударна хвиля такого вибуху зруйнує все в радіусі чотирьох кілометрів. Втім, люди, які знаходитимуться поза межами епіцентру вибуху, матимуть шанс на порятунок, якщо сховаються у правильному місці. Якщо людина під час вибуху перебуває у квартирі чи будинку, камінь, бетон або інші міцні негорючі матеріали можуть забезпечити певний захист. Не можна перебувати в дерев'яних спорудах. За словами дослідників, найбільш безпечним є місце у найвіддаленішій частині помешкання, подалі від вікон. Найнебезпечніші місця в приміщенні, яких слід уникати, це вікна, коридори та двері, розповів співавтор дослідження Іоанніс Вільям Кокінакіс. Також слід уникати дверних проходів або коридорів в помешканні, адже вони можуть прискорювати силу ударної хвилі до небезпечного тиску, який щонайменше у вісімнадцять разів буде перевищувати вагу тіла людини. Вибух був змодельований за допомогою обчислювальної динаміки рідини з високою роздільною здатністю. Автори вважають, що ці відкриття можуть знизити рівень шкоди від можливого ядерного вибуху і витоку радіації у випадку, якщо це станеться. Якщо ви дістали попередження про неминучу загрозу вибуху, негайно сховайтеся до найближчої будівлі та відійдіть від вікон. Це допоможе захиститися від самого вибуху, високих температур і радіації. Якщо у момент вибуху ви перебуваєте назовні, сховайтеся від вибухової хвилі за будь-чим, що може забезпечити бодай якийсь захист. Також пам'ятайте, не дивіться на спалах або вогняну кулю, вони можуть засліпити. Після того, як ви сховалися за захисну споруду, ляжте на землю і накрийте голову, щоб попередити можливі опіки. Якщо ви не можете одразу потрапити всередину будівлі, прикрийте рот і ніс маскою, тканиною або рушником. Це може допомогти зменшити кількість потенційно шкідливих частинок, які ви вдихаєте. Сховайтеся якомога швидше, навіть якщо ви знаходитеся декілька кілометрів від точки вибуху, адже радіоактивні опади можуть розноситися вітром. Якщо ви перебуваєте всередині транспортного засобу, зупиніться у безпечному місці та не виходьте назовні, швидко пригніться, не дивіться на вибух. Після того, як мине ударна хвиля, сховайтеся у найближчій будівлі, а найкраще в підземному укритті для захисту від можливих радіоактивних опадів. На це у вас буде орієнтовно десять хвилин. Якщо є можливість, зайдіть якнайглибше у підземне укриття.
Якщо ви перебуваєте вдома, щільно зачиніть вікна, вимкніть вентилятори, кондиціонери та опалювальні прилади з примусовою подачею повітря, яке надходять зовні, закрийте камінні заслінки тощо. Щойно ви опинилися в укритті, зніміть із себе брудний одяг і складіть його в поліетиленовий пакет, окремо від незаражених предметів, якщо є змога, помийте милом і водою відкриті ділянки шкіри, нігті та волосся, якщо немає можливості помитися, протріть серветкою або змоченою чистою тканиною відкриті ділянки шкіри та волосся. Обробіть опіки та поранення, якщо вони є, та перевдягніться у чистий одяг, не торкайтеся очей, носа та рота без нагальної потреби, прикривайте органи дихання маскою, респіратором, марлевою пов'язкою або чистою тканиною. Якщо ви опинилися в укритті з іншими людьми, намагайтеся триматися на відстані близько двох метрів з тими, хто не є членами вашої родини. Стежте за новинами для отримання актуальних вказівок від представників місцевої влади та Державної служби з надзвичайних ситуацій. Якщо вам радять залишати зону вибуху, уважно стежте за інформацією про маршрути, укриття і процедури виїзду. Якщо ви залишили зону вибуху, не повертайтеся туди, доки представники місцевої влади не повідомлять, що це безпечно. Якщо ви застали ядерний вибух вдома, ущільніть вікна та двері, вимкніть зовнішні системи вентиляції чи обігріву, щоб зменшити ризик потрапляння радіоактивного повітря з вулиці. Якщо ви маєте домашніх тварин, тримайте їх поруч і не випускайте на вулицю. Якщо можливо, залишайтеся в кімнаті без вікон і зовнішніх дверей, зачиняйте вікна та двері. Ущільніть отвори підручними засобами, скотч, змочена водою тканина тощо, вимикайте системи вентиляції, кондиціонери або обігрівачі у вашому будинку. Рівень радіації зменшується протягом першої доби після ядерного вибуху, через двадцять чотири години перебування в укритті у десятьох разів зменшується радіоактивне забруднення. На цей час і треба орієнтуватися. Проте покидати безпечне місце варто лише після офіційних вказівок від місцевої влади. Пам'ятайте, чим довше ви перебуваєте в укритті, тим меншу кількість радіації ви отримаєте. Кожен повинен перебувати в укритті протягом першої години після вибуху, коли рівень радіації є найнебезпечнішим, наголошують в університеті Гопкінса. Потім, якщо ви перебуваєте в поганому укритті, а поблизу є краще, зачекайте принаймні одну годину, перш ніж перейти туди. Потенційне радіаційне опромінення зменшується на п'ятдесят п'ять відсотків протягом першої години після детонації, додають фахівці. Якщо ви перебуваєте в хорошому укритті, залишайтеся в ньому щонайменше один день, а потім чекайте вказівок від влади щодо часу виходу. У першу добу після ядерного вибуху потенційне радіаційне опромінення зменшується на вісімдесят відсотків. Місцевій владі може знадобитися день або більше, аби визначити, де є небезпечні рівні атмосферних опадів, а також якими дороги можна проїхати. Потім влада має повідомити людям, коли і де безпечно залишити свої укриття. Однак будьте готові до того, що у разі ядерного вибуху вам доведеться перебувати в укритті протягом кількох днів. А доступ до телевізора, телефону та інтернету може бути ускладнений через перебої з електроенергією або високий попит.
Єдиним препаратом, який використовують для профілактики у разі радіаційної аварії, є таблетований калій-йодид, але не йодні розчини, наголошують у МОЗ. Проте не можна вживати калій-йодид самовільно, не за призначенням. Катерина Шаванова наголошує, що цей препарат захищає лише щитоподібну залозу і приймати його можна тільки після відповідної вказівки від влади. Ядерназброя має доволі невеликий радіус ураження порівняно з аварією на АЕС. Ви точно дізнаєтеся, коли вам треба його пити. Якщо достовірної інформації немає, то краще не пити. Йодид калію захищає лише щитоподібну залозу. Це не чарівна пігулка від радіації загалом, підкреслює кандидатка біологічних наук. Калій йодид заповнює щитоподібну залозу стабільним йодом, тож радіоактивний йод із викиду не поглинається. Разова доза йодиду калію захищає тільки щитоподібну залозу впродовж двадцяти чотирьох годин. У МОЗ розповіли, як правильно приймати йодид калію у разі потреби: дітям до одного місяця – шістнадцять міліграмів, дітям від одного місяця до трьох років – тридцять два міліграми, дітям від трьох до дванадцяти років – шістдесят дві цілих п'ять десятих міліграма, підліткам тринадцять-вісімнадцять років, дорослим до сорока років, вагітним та матерям, які годують груддю – сто двадцять п'ять міліграмів. Дорослим після сорока років МОЗ не рекомендує вживати йодид калію, оскільки у цьому віці щитоподібна залоза майже не накопичує радіоактивний йод. Проте, якщо жінка у віці сорока років вагітна або годує дитину грудьми, їй варто прийняти дозу йоду, аби захистити себе і дитину. Бо під час вагітності та лактації щитоподібна залоза жінок активніша і може поглинати більше радіоактивного йоду. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк та коментуйте, аби цей канал мав якість.